Чіп і Дейл, детективи і зниклі яблука. Наступного ранку, коли ліс ще тільки прокидався, Чіп і Дейл сиділи на своєму улюбленому місці біля річки, смакуючи свіжі ягоди. Раптом до них прибігла пружинка, виглядаючи досить тривожно. "Чіпе, Дейле, ви повинні допомогти", – вигукнула вона, не стримуючи емоцій. "В нашому саду зникли всі яблука". "Що?" – здивувався Дейл, майже проковтнувши ягоду. "Як це може бути? Я зібрала врожай, залишила яблука в саду, а коли повернулась, їх не стало", – сказала пружинка. "Я підозрюю, що це може бути пов'язано з тим, що кілька днів тому ми помітили дивні сліди біля саду. Але я не можу зрозуміти, хто це міг зробити". "Ого, це виглядає як справжнє розслідування", – сказав Чіп, підводячись. "Ми точно розберемось". До них швидко приєднались Сирогриз і Гедзик. "Ви теж чули про зниклі яблука?" – спитав Сирогриз, поправляючи свої окуляри. "Ми готові допомогти. Я вже підготував кілька ідей для розслідування. Гедзик має чудове чуття, і він точно знайде потрібні сліди. Тож давайте не втрачати часу", – додав Дейл. "За яблуками вперед". Вся команда вирушила до саду пружинки. Вона показала місце, де стояли яблука. На траві були маленькі сліди, але вони не виглядали так, як звичайні лапки тварин. "Ось, дивіться", – сказав Сирогриз, нахиляючись до землі. "Ці сліди якісь дивні. Вони не схожі на сліди кролика чи лисиці. Схоже, це були дуже маленькі лапки". Гедзик, як завжди, не міг промовити жодного слова, але його жужжання стало набагато гучнішим, ніби він намагався щось важливе показати. Він кружляв навколо і знову вказав на лісову галявину. "Вірно, Гедзику, – сказав Чіп. – Потрібно йти далі". Команда рухалася слідами, які вели через ліс до невеликої річки. І ось тут, під каменем, вони знайшли ще одні сліди, ще менші, ніж ті, що були в саду. "Що це може бути?" – здивувався Дейл, гучно відходячи до місця, і навіть не можу зрозуміти, хто залишив ці сліди. "Дивіться", – раптом вигукнув Сирогриз, – "це можуть сліди бути від мурашок". "Мурашки?" – перезирнулись Чіп і Дейл. "Але вони ж не могли забрати яблука". "А якщо ці мурашки незвичайні, – припустив Сирогриз, – може, вони організували цілу банду і забрали яблука за допомогою хитрих планів".
Оце вже цікаво, сказав Чіп. Давайте розслідуємо. Вони далі йшли лісом, поки не дістались до старенької пенькової купи, яку мурашки, здається, використали для свого гнізда. Заради експерименту Сирогриз наблизився і почав розглядати місце. Я правий, це не звичайні мурашки, а мурахи-бандити, вигукнув він, вказуючи на маленькі сліди і мініатюрні дірочки, які вели до ямки. Вони точно щось тут сховали. Мурашки-бандити? Запитав Дейл, підходячи ближче. Це виглядає серйозно. Як тільки він це сказав, з ямки вибігло кілька мурах. Вони не були звичайними. Ці мурашки були великі і дуже швидкі. Вони несли шматок яблук і швидко тікали назад до своїх мурашників. Ось вони, вигукнув Чіп. Це вони вкрали яблука. А перед тим, як мурашки сховались в мурашнику, Гедзик несподівано піднявся в повітря і почав кружляти навколо них. Що сталося, Гедзику? Здивувалась пружинка. Гедзик, жужжачи, вказав на одну з мурашок, яка намагалась сховатись в кущах. Вона ніяк не могла втекти, не могла, бо була перехоплена Гедзиком. Це та мурашка, що викрала останній шматок яблука, сказав Сирогриз. Вона однозначно головна в банді. Зловимо її, вигукнув Дейл. Гедзик знову полетіла вперед, і вони всі разом спіймали втікачку. Виявилося, що ця мурашка насправді була лідером великої групи мурашок, які планували захопити не лише яблука, а й інші продукти з лісу. Ми забрали тільки те, що залишилося, визнала мурашка. Коли її спіймали, ми дуже голодні. Не можна красти, навіть якщо голодний, сказала пружинка. Ми можемо поділитися з вами, якщо ви будете чесними. Мурашка зніяковіла, але погодилась. Вона та її група мурашок пообіцяли більше не красти у лісових друзів і стали частими гостями на святкових обідах. Знову розслідування вдалося, сказав Чіп, задоволено поглядаючи на свою команду. І на цей раз ми врятували яблука, додав Дейл, сміючись. Мурашки були вдячні за допомогу і пообіцяли більше не чіпати чужі запаси. Всі повернулись назад до саду пружинки, і на святковому обіді було багато яблук, де всі разом смакували фруктами, ділились історіями і сміялись. А Гедзик, як справжній детектив, залишався на висоті, спостерігаючи за усіма.